Доброго дня! Сьогодні на огляді у мене дуже цікавий варіант оренди. Одноповерховий двохкімнатний будинок у передмісті Вінниці. До міста це буквально десять-п'ятнадцять хвилиночок, це у нас Стрижавські дачі територіально. На території у нас є мангальна зона, ще є гараж критий повністю на два автомобіля, повністю закрита територія, надзвичайно затишна. Навпроти, як ви бачите, знаходиться ліс. Тож це місце надзвичайно спокійне, тихе, ідеальний варіант оренди для людей, які хочуть втікти від міської метушні. Це просто буде чудовий варіант, тому що тут дійсно віє спокоєм, затишком та насолода для очей та для душі буде проживати у цьому будинку. Заходимо всередину. У нас тут дві кімнати, як я вже говорила, одна ось така. Цей диван розкладний на повноцінне двоспальне місце, також тут встановлений плазмовий телевізор і обладнане робоче місце, столик зі стільчиком. Також хочу одразу відмітити ось ці панорамні вікна, вони ззовні закриваються автоматичними ролетами. В кожній з кімнат є регулювання, тобто можна закривати як на повністю донизу, якщо ви, наприклад, від'їжджаєте кудись з метою безпеки, ну і взагалі використовувати, коли вам потрібно, щоб мінімізувати, наприклад, світло в ту пору, коли вам це не потрібно. Ну або ж використовувати їх відкритими, так як це зараз, тому що це додає дуже такого тепла в будинку, затишку і простору. Так, переходимо з вами детальніше у кухню. Я тут вам її покажу з різних ракурсів, щоб розуміти, як відбувається планування, куди дивляться віконечка, яке комплектування. У нас є набірний набір посуду необхідний, мінімальний усього, тобто є і набір для індукційної поверхні, і якісь такі прибори, мінімально для приготування є все потрібне. Також по техніці є у нас духова шафа, мікрохвильовка, електрочайник і холодильник. Ось такого формату кухня. Ось покажу вам, що від входу відбувається розгалуження фактично по будинку. По праву руку у нас санвузол, вхід ще у гардеробну і прямо то спальня. Ну і по ліву руку, відповідно, кухня і велика ось ця кімната з плазмовим телевізором. Тут така ще невеличка шафа для зберігання, робоче місце, розкладний двоспальний диван. Всюди у нас є підігрів підлоги, тут у нас електроопалення і плюс водяний, теп, водяна тепла підлога, яка від котла працює. Переходимо з вами ще ось у таку кімнату. Це у нас уже спальня, як ви бачите, двоспальне ліжко з якісним ортопедичним матрацом, плюс ще є величезна зона для зберігання речей, це шафа містка на різну кількість поличок, достатньо місця, плюс до всього ще є гардеробна. Далі вам трішки в огляді покажу. Санвузол тут суміщений, тут все потрібне, що необхідно у санвузлі присутнє, тобто є пральна машина, є рукомийник, є туалет і велика душова кабіна, багато місця, також є всі необхідні прилади для прибирання і, відповідно, підігрів води – це бойлер. Важливий такий ще момент, що тут, в цьому будинку, оплата фактично тільки за інтернет та за світло. Все решта оплати немає. Тому це дуже вигідно, при тому, що орендна плата доволі приємна, як на такий будинок, але обслуговувати його в плані комунальних послуг буде досить невисока ціна. Переходимо ще в гардеробну, ось такого у нас формату, є вішечки, полички для такого зберігання чогось більш місткого, і звідси, відповідно, розгалуження по опаленню, також є сушарка для білизни, як складське приміщення можна використовувати. Крім того, хочу вам показати ще ось ця під'їзна зона, фактично, до будинка, доріжка, кудою відбувається під'їзд, і є місткий гараж. Тут два паркомісця, плюс з того боку можна використовувати як складське приміщення. Дуже зручно, що в'їзд через ворота. Крім цього, є прохід окремо через ось такі дверці, тобто можна запаркувати автомобіль, закрити ворота і пройти до будинка через два входи. Ось сюдою. І ще далі вас проведу по всьому гаражу, щоб ви зрозуміли, що він дійсно доволі місткий, тобто спокійно можна використовувати для паркування, безпечно, все закривається, повністю завісики тут все зачиняється на замочок. І ось так проходимо і потрапляємо на передню частину будинка, безпосередньо з якої відбувається вхід у сам будинок. Тут дуже зручно обладнана така крита тераса для відпочинку. Великий стіл, лавочки та така барна стіючка. Ось так у нас виглядає вхідна зона у будинок. І тут я спеціально зробила паузу для того, щоб ви відчули плюси усі проживання за містом. Це абсолютна тиша, спокій. Тож, абсолютно точно рекомендую цей будинок в оренду. Телефонуйте, з радістю покажу вам цей об'єкт вживу в зручний для вас час.